Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гостя нашого ефіру Наталя Мороз, начальник сектору захисту військовослужбовців та членів їх сімей Миколаївської обласної військової адміністрації. І говорити ми будемо про Інститут помічника ветерана. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
2 серпня 2024 року було прийнято постанову Кабінету міністрів України щодо Інституту помічника ветерана. Розкажіть, будь ласка, яка головна мета цієї структури?
Значить, хочу трішечки нагадати нашим глядачам, що в нас в минулому році Миколаївська область взяла участь в експериментальному проєкті помічника ветерана. Одна з чотирьох, хочу наголосити. Згідно з цією постановою було проведено відповідну роботу, було створено комісії, було проведено відповідні конкурсні відбори, було вже деяких помічників ветерана працевлаштовано, з якими ми продовжимо комунікувати. Так, звісно, 2 серпня цього року було прийнято урядом постанову номер 881, яка забезпечує інститут помічника ветерана вже на постійній основі, вже не як експеримент. Тому можу сказати, що ця постанова для нас довго очікувана, тому що дуже виникало багато питань, навіть у тих помічників ветерана, які вже були працевлаштовані. Наразі вже є в нас такі законодавчі підстави, і ми продовжуємо рухатися в цьому напрямку щодо реалізації нашого проєкту в Миколаївській області.
Які вимоги до кандидатів відповідно до постанови Кабінету міністрів і які аспекти змінилися в порівнянні з експериментальним проектом?
По-перше, хочу зазначити, що в нас трішечки змінилася назва цієї посади. Тобто раніше, якщо всі знали, що це у нас помічник ветерана, зараз це у нас згідно з класифікатором посад, це фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це перший аспект. По-друге, що відповідно до нової постанови участь у даному проєкті вже можуть брати не тільки члени родини там загиблого або самі ветерани. В нас трошечки розширився це коло осіб. Це відповідно до професійного стандарту мають право брати люди, які мають, по-перше, громадянство України, по-друге, це рівень освіти, який відповідає рівню кваліфікаційних вимог. Це в нас іде охорона здоров'я, право та соціальні поведінкові науки, соціальна робота, публічне адміністрування, публічне управління. Якщо вже в нас з минулорічного досвіду залишилися ті помічники ветерани, які вже мають сертифікат про Підвищення кваліфікації, то вони повинні знову перереєструватися, підтвердити, що вони вже пройшли навчання, що вони вже отримали сертифікат і далі вже беруть участь, згідно з новою постановою, беруть участь в подальшому проєкті.
Які функції виконуватиме фахівець із супроводу?
Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, першочергова їх функція – зустріч ветеранів після повернення в громаду після війни та забезпечення на належному рівні йому повністю консультування з приводу того, які пільги він може отримати, куди йому звернутися, які документи йому треба подати. Якщо йому необхідна реабілітація, також він пише заяву, помічник, вірніше, фахівець із супроводу ветерана направляє його в відповідні органи і також допомагає, супроводжує його до моменту вирішення його питання.
Як проходить комісія з відбору кандидатів та хто визначає її склад?
Значить, всі комісії з відбору кандидатів у нас ще за період експериментального проєкту було створено в кожній територіальній громаді, затверджено цей склад комісії розпорядженням голови територіальної громади. Туди входять представники територіальної громади, по-перше, де буде працевлаштовано в подальшому той помічник ветерана, представники з Міністерства ветеранів, представники з Миколаївської обласної військової адміністрації, обов'язково повинні входити психологи, здавати свою оцінку. Визначає інших членів комісії вже керівництво територіальної громади, тому що цей фахівець буде працювати в них в громаді, вони вже залучають свою або якісь громадські організації, або ветеранську спільноту, щоб кожен мав змогу долучитися до відбору саме цього кандидата в його громаді, ну, щоб потім не виникало ніяких питань. Це все, що було прозоро і зрозуміло.
Де в подальшому працевлаштовують фахівців із супроводу?
В подальшому фахівців із супроводу буде працевлаштовано в комунальні установи та комунальні заклади, які знаходяться в територіальних громадах. В минулому році це було покладання функцій на сервісний офіс, функції покладалися рішенням сесії відповідних громад. Наразі, згідно з новою постановою, ці вимоги скасовані, тому це повинні бути тільки, маю на увазі, скасовані в плані від покладання функцій та обов'язків сервісного офісу. Тому якщо це комунальна некомерційна організація або комунальний заклад, керівник закладу працевлаштовує фахівця із супроводу, заздалегідь передбачивши посади для цих фахівців із супроводу.
Чи багато звернень надходять до фахівців із супроводу від ветеранів чи членів їх родини? Які теми найбільш актуальні?
Можу сказати одне, що за період експериментального проєкту, згідно з тими звітами, які нам надавали в попередньому помічники ветерана, в період з початку червня, коли була прийнята попередня постанова, до грудня, коли закінчився експериментальний проєкт, цих звернень було більше 3000. І це були члени родин загиблих, самі ветерани і інші категорії, які потребували цієї допомоги. Що стосується в цьому році, то ми наразі очікуємо від Міністерства справ ветеранів методичних рекомендацій, якими буде затверджено новий порядок та терміни звітності. І вже, мабуть, після того ми зможемо чітко сказати, скільки в цьому році звернулося. Але спілкуючись кожного дня з нашими помічниками-ветеранами, можу сказати одне, що їх буде в рази більше, тому що люди повертаються, члени родини дізнаються про наш проєкт, вони вже знають, що є в нас такі фахівці, вони знають, куди йти, вони знають, що вони їм допомагають. Тому намагаємося робити все, щоб охопити і надати допомогу кожному, хто звертається, максимально. Тому що можу сказати, що є такі звернення, які на рівні не територіальної громади, не області не вирішуються. Є такі питання, які вирішуються тільки на рівні держави. Тому це певний час займає. Це треба написати звернення до того ж уряду, до Міністерства ветеранів, якщо там є народні депутати, які залучені до цього. І ми ж знаємо всі ті терміни розгляду, тому трішечки тут у нас заминка в часі, але все поетапно вирішується.
Коли планується розпочати навчання для кандидатів в цьому році?
В цьому році навчання буде розпочато тільки після того, як нам Міністерство справ ветеранів надасть повністю списки верифікованих заяв, які є по нашій області. Вони дають нам їх в розрізі територіальних громад. Ці заявки ми всі, там у нас є всі контактні дані, ми зв'язуємося з кожним кандидатом, визначаємо з територіальною громадою, плануємо проведення співбесіди, щоб всім було зручно, щоб і кандидати були не у від'їзді, не у відрядженнях ніде, щоб ми змогли провести з ними повноцінну співбесіду. За результатами цієї співбесіди формується протокол, і потім уже цих кандидатів ми формуємо таку групу, скільки в нас буде за перший, ну там проведемо співбесід, назбираємо групу 30 осіб, ну це так образно я кажу. І направляємо їх на навчання. Як ви знаєте, вже в нас створено Центр ветеранського розвитку, який в минулому році було створено на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. І потім уже за результатами будемо вирішувати питання щодо їх працевлаштування.
Скільки передбачено вакантних посад для фахівців із супроводу в Миколаївській області?
Значить, що стосується вакантних посад, в планах це як мінімум по одній-дві особи в кожній територіальній громаді повинно бути фахівців із супроводу. Якщо їх буде зареєстровано і пройдуть співбесіду, ми будемо бачити, що це кандидатури, які відповідають всім вимогам, які мають бажання і допомагати, то ми будемо тоді вирішувати з головою територіальної громади щодо збільшення штатної чисельності на 2-3 особи. Але поки що в планах це в кожній територіальній громаді охопити всі. І в містах, райцентрах в наших, це Баштанка, Вознесенськ, Миколаївський район та Первомайський район, також долучити ще додатково по 2-3 кандидатури.
Де можуть зареєструватися громадяни, які хочуть стати помічником ветерана?
Всі, хто виявив бажання взяти участь у проєкті Інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя, які раніше, можуть зареєструватися на порталі, на сайті Мінветеранів, є там відповідні вкладочки, вони подають заяву, вносять туди всі свої дані, підкріплюють туди всі документи, які необхідні, які передбачені чинним законодавством, проходять відповідні тестові завдання. Обов'язково вони повинні всю ту заяву підписати електронним підписом, наставити ЄЦП. І після того вже буде розглянута, верифікована їх заява на рівні міністерства. Вони будуть перевіряти достовірність цієї інформації, достовірність всіх посвідчень, які вони будуть надавати. І після того, як вони свою заяву закріплюють підписом, електронним цифровим підписом, після того заявки оброблюються, перевіряються Міністерством у справах ветеранів та надсилаються вже нам відповідні списки, з якими ми в подальшому працюємо по тому алгоритму, який передбачений постановою Кабінету міністрів.
Дякуємо вам, пані Наталя, що завітали до нашої студії. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем була Наталя Мороз, начальник сектору захисту військовослужбовців та членів їх сімей Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякуємо силам оборони і разом йдемо до перемоги.
Дякую.